2023 рік подарував нам багато цікавих серіалів у різних жанрах. Але сьогодні я розповім лише про детективні трилери, які вже доступні до перегляду у мережі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Триптих. Серіал виробництва Мексики, який частково заснований на реальній історії. Жінка на ім'я Алейда з невідомої причини бере свою лікарку в заручники, але вже через деякий час її підстрелює поліція. На місце злочину прибуває криміналістка Ребека, яку одразу дивує той факт, що Алейда виглядає ідентично їй, до того ще знає її ім'я. Згодом з'ясовується, що у дівчат однакова дата народження та обидві мають спільну ДНК із ще однією дівчиною. Розуміючи, що усі троє є сестрами, вони починають розкривати секрети минулих років та намагаються дізнатися причину, чому їх розлучили. Це досить непоганий серіал, який тримає у напрузі. Всевидюче око. Головна героїня Елена Сантос влаштовується на роботу няною в заможну родину, що мешкає в багатоквартирному будинку на Мангеттені. Одного разу дівчина зустрічає сусідку, жінку похилого віку, від якої дізнається, що сім'я може мати відношення до трагічної смерті її небоги. Вона просить Елену бути її очима та вухами, щоб вивести роботодавців на чисту воду. Головна героїня дуже швидко з'ясовує, що кожен мешканець будинку має свої таємниці та приховані мотиви. Але ніхто не підозрює, що в шафі Елени є також скелети, які вона намагається приховати. У серіалі є інтрига та загадки, його приємно дивитись, але у сюжеті є й не зовсім логічні дії головних персонажів, які часто дивують. Місто у вогні. Серіал був створений за одноіменним романом Гарта Ріска Холберга. Коли під час трагедії 11 вересня хлопець на ім'я Чарлі втратив свого батька, він був змушений відвідувати психотерапевта та переживати нелегкі часи. Все змінюється, коли юнак закохується у милу та веселу дівчину Саманту, якій вдається повернути йому смак до життя. Але 4 липня під час святкування Дня Незалежності Америки дівчина опиняється у парку, де отримує кулю в голову та впадає у кому. Поліція береться за розслідування та невдовзі пов'язує цю справу із загадковими пожежами, які відбуваються у місті, та впливовою родиною, що займається нерухомістю. Паралельно з цим Чарлі знайомиться ближче з друзями Саманти та невдовзі починає розуміти, що вони щось приховують. Сюжет серіалу наповнений великою кількістю персонажів та сюжетних ліній. Він має неспішну оповідь і хоч його і закрили після першого сезону, творцям вдалося розповісти повністю історію книги за 8 серій.
Замкнуте коло. Це міні-серіал, який створив відомий американський кінорежисер, сценарист та продюсер Стівен Содерберг. Подружня пара, яка мешкає на Мангеттені, дізнається, що їхнього єдиного сина Джареда було викрадено, і щоб його повернути, потрібно заплатити значну суму грошей. Коли поліція береться за розслідування, їм вдається встановити зв'язок між людьми із різних соціальних верств населення, яких спочатку, здавалося, нічого не об'єднує. У кожного з героїв є свої таємниці та секрети, а їхнє життя переплітається один із одним. Це досить заплутаний серіал, де кожен з персонажів має значення та відіграє важливу роль у сюжеті. Скласти все докупи та сформувати цілісну картину глядачеві вдасться лише наприкінці. Зв'язок. Шпигунський детективний трилер із Венсаном Каселем та Євою Грін у головних ролях. Велика Британія стикається з потужною кібератакою, що призводить до серйозних наслідків. Елісон Роуді, яка працює на британський уряд, об'єднується з французьким секретним агентом Габріелем Делаже, з яким вона колись була у стосунках. Разом вони намагаються з'ясувати, хто стоїть за атакою, щоб запобігти майбутнім катастрофам, незважаючи на особисті розбіжності. В міру того, як агенти занурюються у справу, їм вдається розкрити секрети та брехню, які загрожують зруйнувати їхнє життя. Досить захопливий серіал, який поєднує романтичну сюжетну лінію разом із інтригою та напруженими сценами. Останнє, що він мені сказав. Міні-серіал, який базується на одноіменному романі Лори Дейв. Головні ролі виконують Дженніфер Гарнер, Енгаурі Райс та Ніколай Костер-Вальдау. Жінка на ім'я Ханна живе у щасливому шлюбі разом із чоловіком Оуеном та його донькою підлітком Бейлі, з якою вона досі не може знайти спільної мови. Одного дня Оуен несподівано зникає, а Ханна отримує записку, яка містить всього два слова «захисти її». Тим часом донька знаходить сумку із готівкою і теж записку із вказівкою батька слухатись мачуху. Паралельно з цим агенти ФБР заарештовують боса Оуена та невдовзі без попередження прибувають і до їхнього будинку. Ханні стає зрозумілим, що її чоловік не той, за кого себе видавав, та разом із Бейлі вони вирушають на пошуки правди. Перші серії більше інтригують, ніж наступні, і, враховуючи акторський склад та цікаву зав'язку, від серіалу хотілося чогось більшого, але якщо дивитися у цілому, то, як на мене, вийшло непогано. Чоловік із Флориди. Міні-серіал у жанрі детективного трилера з елементами комедії. У центрі сюжету колишній поліцейський Майк Валентайн, який через тягу до азартних ігор втратив дружину та роботу. Маючи великі борги, чоловік тепер змушений працювати на кримінального авторитета. Коли дівчина боса Делі Вест вирішує втекти від бандита, Майку доручають відправитись у свій рідний штат Флорида та повернути її назад. Прибувши на місце, швидка на перший вигляд справа втягує головного героя у вир місцевих кримінальних інтриг та небезпечне полювання за справжнім скарбом.
Легкий серіал з гумором, який дещо нагадує кіно 2000-х років. Кроляча нора. Головний герой Джеймс Вейр працює приватним шпигуном у розвідувальному агентстві, де виконує поставлені завдання завдяки маніпуляціям та обману. Якось він дізнається, що впливові люди хочуть контролювати населення шляхом поширення хибної інформації у ЗМІ. Джеймс збирається цьому запобігти, але невдовзі стає головним підозрюваним у справі про вбивство. Не маючи іншого вибору, йому доводиться ховатися від своїх ворогів, але, незважаючи на це, Вейр не покидає спроби розкрити правду. Головний герой має багато таємниць у минулому, чим неодмінно захочуть скористатися його противники. Серіал має інтригу та при перегляді весь час тримає у напрузі. В нього шалена динаміка, яку вдалося зберегти упродовж усіх серій. Нічний агент. Американський серіал, який базується на одноіменній новелі Меттью Квірка. Пітер Сазерленд – агент ФБР, який рік тому запобіг катастрофі, виявивши бомбу у метро. Через минуле свого батька деякі з журналістів припускають, що за невдалою спробою теракта може стояти сам Пітер. Це призводить до того, що керівник апарату президента вирішує залучити чоловіка до роботи у Білому домі, де кожної ночі у підвалі йому доведеться сидіти біля телефону, щоб у разі необхідності надати підтримку агентам ФБР. Одного разу він отримує дзвінок від дівчини на ім'я Роуз, яка через низку подій, що відбувається згодом, стає дуже важливим свідком для влади. Спочатку вона не розуміє, кому можна довіряти, але все ж таки невдовзі розповідає Пітеру, що у Білому домі є зрадник та через декілька днів планується новий напад. Разом вони вирішують розпочати власне розслідування та вже незабаром знаходять підказки, що ведуть до спроби теракту у потязі, який насправді мав зовсім іншу мету. Напружений серіал, який дивишся на одному подиху. Своя правда. Місто первородне. Серіал був заснований на кількох творах Елмора Леонарда. Також він є продовженням багатосерійного проєкту 2010 року, який має назву «Правосуддя». Головний герой Рейлан Гівенс 8 років тому вирішив залишити свій рідний штат Кентукі та переїхати жити до Майамі, де почав виконувати службові обов'язки федерального маршала. Але зараз за збігом обставин він опиняється у Детройті, де буде допомагати місцевій поліції ловити небезпечного соціопата, якого прозвали Дикун з Оклахоми. Злочинець відомий як безсердечна та жорстока людина, що вміє маніпулювати життями інших, що часто призводить до фатальних наслідків. Завдяки адвокату йому вже вдавалося уникати правосуддя, але цього разу Рейлан Гівенс зробить усе можливе, щоб більше не допустити подібного. На момент запису цього відео вийшло вже 5 епізодів із 8 запланованих. Серіал можна дивитися і тим людям, що не були знайомі з оригінальним проєктом.
Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.